Друзі, ну і про морозну погоду насправді можна і порадіти, можна і ні, адже вона пригнічує віруси і допомагає боротися з грипом. Епідемії грипу в Україні зараз немає, треба сказати. Але щоб уникнути росту захворювання, заняття у школах скасовують. Таке рішення вже прийняли у деяких містах Сумської, Вінницької, Донецької та Луганської областей, а також в столиці.
Продовжили шкільні канікули для школярів в містах Одеської, Херсонської, Тернопільської, Харківської, Житомирської та Рівненської областей. Тимчасово відмінили заняття і в деяких районах Чернівецької, Кіровоградської та Чернігівської областей.
Ну і от, панове, а як захистити себе та своїх рідних від грипу, ми поговоримо з експертом у нашій студії одразу після нашого матеріалу. Отже, увага на екран.
Більше 2 мільйонів українців вже перехворіли на грип у цьому сезоні. І хоча лікарі епідемію заперечують, українці почали штурмувати аптеки. Це вже традиція.
Берегусь, наверное, потому что все-таки болезнь, видимо, косит людей.
Да, боимся очень сильно, на самом деле. Я пила таблетки противирусные.
Я особо не боюсь, конечно. Почему? Потому что я не так много бываю на людях.
Ну, ми думаємо, що це нагнітають нас, да. Щоб розкупити всі аптеки.
У пошуках порятунку люди масово скуповують імунні та противірусні препарати, а також маски та вітаміни.
Певний вид препаратів, буквально тільки ми встигаємо завозити, вони в нас вже з полички зникають. Тобто попит на таку продукцію зараз підвищився значно.
Але лікарі застерігають, самолікування і героїчні походи із температурою на роботу дуже часто призводять до ускладнення хвороби і лише сприяють поширенню вірусу. Тому при появі перших симптомів українців просять не зволікати та звертатися до фахівців.
Я вас очень прошу, если есть высокая температура, не ждать 3, 4, 5 дней, не лечиться советами друзей или там родственников или там соседей. Обращайтесь к докторам.
Розпізнати грип можна за кількома ознаками. По-перше, це раптове підвищення температури вище 38 градусів, головний біль, біль у горлі, м'язах та суглобах. Також при захворюванні виникає нежить, можливі блювота і пронос. Щоб вберегтися, потрібно частіше мити руки, повноцінно харчуватися і уникати перевтоми, а ще робити вологе прибирання і частіше провітрювати кімнату.
В сезон, опалювальний сезон, сухе повітря скрізь у приміщеннях. У вологому повітрі гине 60-80% вірусу грипу. В сухому повітрі зберігається ті ж самі 80%.
Важливо пам'ятати, що вірус грипу розповсюджується повітряно-крапельним шляхом. Тому ще один спосіб захистити себе і близьких – менше бувати у людних місцях.